Вітаю вас на каналі про в'язання. Сьогодні пропоную вам зв'язати ось такий об'ємний, теплий, довгий шарф з пряжі, яка містить альпаку, тому що саме альпака дає ось таку надзвичайну фактуру. Плюс цієї ниточки те, що вона легенька. У мене шарф майже 3 метри. Такий довгий-довгий, з такою бахромою, пухнаста. Ширина шарфа 30 см, а вага всього 200 грамів. Я вважаю, що це чудова витрата на такий класний трендовий виріб. Отже, в мене пряжа 20% кід, 30% альпака, 20% шовк, 12% меринос і 18% па. Чудова ниточка, чудовий метраж, вона дуже фактурна. І я буду в'язати в дві ниточки. Якщо у вас пряжа з альпакою, наприклад, метраж 950 метрів, тут у мене альпака з кашеміром, то я раджу в'язати в 4 ниточки. Тоді ваш шарф теж буде такий об'ємний, легкий і досить фактурний. Ще для в'язання вам знадобиться ниточка контрастного кольору, гачок, в мене розмір 5,5 см і спиці для основного в'язання 6 мм. Беремо ниточку контрастного кольору, на гачок звичайним способом набираю 40 петель. Це звичайна косичка, її не потрібно затягувати, навпаки, треба так трошки її навіть слабенько в'язати. Кінчик ниточки виймаємо. Тепер ось цю косичку ми перегортаємо, і тут є ось такі, наче протяжечки. Беремо ниточку основного кольору Спиці і в цю протяжку будемо набирати, в такі протяжки будемо набирати петлі для шарфа. Якщо незручно робити це спицями, у мене спиці, бачите, з тонким таким кінчиком, тому мені, в принципі, зручно набирати. Якщо незручно, то можна взяти гачок і набирати в ці протяжки, але дивіться, щоб косичка ця не перегорталася. Ниточка пухнаста, тому, може, не дуже буде зрозуміло, можете, наприклад, для косички взяти ниточку не пухнасту і, ну, можливо, буде трохи простіше набирати. Також можна зробити це гачком. Потім просто перезнімаєте на спиці. Таким чином набираєте 40 петель або стільки, скільки ви порахували для вашого шарфу. Це ми робимо такий край з відкритими петлями, щоб потім без швів, скажімо так, зробити бахрому з обох боків. Бачите, тут немає ніде швів, ну, в'яжеться все одним полотном з одного боку та з іншого. Виглядає абсолютно однаково. Тож продовжуєте так набирати кількість петель. Так, в мене 40 петель є. Ну і, в принципі, все. Починаємо в'язати шарф. Першу кромкову петлю знімаємо і в'яжемо лицьовими петлями. Це лицьова гладь, один ряд лицьові, другий ряд виворотні. Але кромкові петлі ми пров'язуємо так, щоб край у нас був щільний і не дуже загортався. Я залишу посилання, як пров'язувати такий край, і ще раз вам покажу на цьому відео.
Передостанню петлю на лицьовому ряді ми знімаємо, ниточка за роботою, і просто знімаємо, останню пров'язуємо виворітньою. Тут можна трохи підтягнути. Виворітній ряд. Кромкову петлю першу знімаємо, другу пров'язуємо виворітньою, так, щоб ниточка не схрещувалась. І далі в'яжемо просто ряд виворотніми петлями. Передостанню петлю на виворітній стороні ми знімаємо, ниточка перед роботою, останню пров'язуємо виворотньою. І продовжуємо так в'язати шарф на потрібну вам довжину. Після того, як ви пров'язали всю довжину шарфа, в мене вийшло приблизно 350 рядів, будемо вив'язувати бахрому. Вона складається з 5 петель і в'яжеться теж поворотніми рядами, лицьові та виворотні. Першу знімаємо, 3 лицьові, одна виворітна. Перевертаємо в'язання, кромкову знімаємо, 3 виворотні петлі і кромкову теж пров'язуємо виворотньою. І так перегортаємо, в'яжемо рядами. У мене приблизно 30 рядів я вив'язую вверх. 31 ряд лицьовий пров'язую так само, кромково знімаємо, 3 лицьові і виворітна. 32 ряд, кромкову просто знімаю, потім пров'язую 3 виворітні петлі разом. І ще одна кромкова теж виворітна петля. У нас залишається 3 петлі на спицях, кромкову знімаю, 2 пров'язую і оцю першу кромкову ось так от одягаю на пров'язану подвійну петлю. Далі просто виймаю ниточку, обрізаю Все, ось в мене вийшла ось така от довга-довга бахрома. Після прання вона ще отак завернеться і буде більш такою кругленькою. Далі просто приєднуємо ниточку і починаємо в'язати наступні. Так, у нас виходить 10 такої довгої бахроми. Значить, першу знімаємо, потім 3 лицьові і одна кромкова виворітна. І так далі в'яжемо вже на довжину 31 ряд або стільки, скільки, ну, її можна і довшою зробити, можна меншою, це вже як забажаєте. Далі, що ми робимо з другою стороною? Тут у нас петлі відкриті, нам потрібно ось цю ниточку додатково просто розпустити. Да, бажано все ж таки беріть не пухнасту, тому що вона трошки чіпляється. Не можу сказати, що дуже важко її розпустити, але все ж таки, коли ниточка гладенька, то це робити трошки легше. Ага, бачите, не з тієї сторони почала розпускати. Так буває. Так, ось тут. Ось у мене чіпляється, ну, то таке. І бажано одразу одягати на спиці. Ось у мене тут петля перша. Ось так воно розпускається. Бачите, у нас ось петелька виходить. Ми просто одягаємо на спиці. Після того, як ви розпустили допоміжну ниточку, перерахуйте петлі, має бути 40 петель на спицях.
Ну і так само, як ми робили на другій стороні, ось ниточка можна приєднати і по 5 петель вив'язуємо бахрому на таку ж саму кількість, як і на іншій стороні. Ось така вийшла бахрома з одного боку і з іншого. Залишилось тільки сховати ниточки, випрати і сфотографувати. Буду дуже вдячна за вашу активність, коментарі, пальчики вверх. До зустрічі!